Оеа, раз у рік бува, оео, чекають всі його, оу є, день гарненький є, хто його не знає, той напевно не жиє. Дін-ден-дон, дін-ден-дон, на сьогодні буде свято, дін-ден-дон, дін-ден-дон, друзів та гостей багато, дін-ден-дон, дін-ден-дон, всі танцюють і співають, дін-ден-дон, дін-ден-дон, з днем народження вітають.
Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата! Ми раді всіх вітати на святі зимових іменинників. У веселій дискотеці іменини друзів дружно відсвяткуємо. Сподіваюсь, від друзів та гостей безліч привітань почуємо. Тож, зимові іменинники, наші друзі малята, приймайте наші привітання, щирі наші побажання. Міцного вам здоров'я, доброї надії, щоб завжди збувалися усі ваші мрії.
Оеа, осінь чи зима, еуа, літо чи весна, оеай, ти часу не гай, хто родився в Україні, з нами заспівай. Дін-ден-дон, дін-ден-дон, на сьогодні буде свято, дін-ден-дон, дін-ден-дон, друзів та гостей багато, дін-ден-дон, дін-ден-дон, всі танцюють і співають, дін-ден-дон, дін-ден-дон, з днем народження вітають.
Зараз будемо ми гратись, веселитись, розважатись, щоб сподобалась кожній дитині наша дискотека, славні іменини.
Починаємо танцювальну вечірку.
Давай!
Ти щасливий, тож плещи в долоні так.
Ти щасливий, тож плещи в долоні так. Ти щасливий, ти щасливий, усміхнись усім красиво. Ти щасливий, тож в долоні плескай так. Якщо злишся, то почи ногами так. Якщо злишся, то почи ногами так. Якщо злишся, тупни двічі і нахмур своє обличчя. Якщо злишся, то почи ногами так. Ти щасливий, крикни голосно ура! Ти щасливий, крикни голосно ура! Ти щасливий дуже-дуже, усміхнись негайно, друже. Ти щасливий, крикни голосно ура! Хочеш спати, то приляж і подрімай. Хочеш спати, то приляж і подрімай. Хочеш спати дуже-дуже, подрімай хвилинку, друже. Хочеш спати, то приляж і подрімай. Ти щасливий, руки вгору підніми. Давай! Ти щасливий, смішно вуха відтягни. Давай! Ти щасливий, не барися і до друзів усміхнися. Ти щасливий, то скажи усім привіт! Привіт!
Непоганий початок для свята. Привіт, друзі малята! І я вас вітаю, і красуня Зимонька пухната теж бажає привітати зимових іменинників зі святом.
Я зима, малят вітаю і всім і кожному бажаю. Хай прийдуть до вас у хату щастя, радощів багато і здоров'я цілий міг покладуть на ваш поріг. Взимку було вам весело гратися, ліпити бабу снігову, на санчатах кататися. Тож подарую вам до свята зимовий оркестр на санчатах. Ви музичні інструменти скоріш до рук візьміть і веселу гру почніть. Бажаю щастя!
Яке у нас виходить веселе свято! Давайте разом заспіваємо, малята, вітальну пісеньку для наших зимових іменинників.
Ми вітаєм тебе, ми вітаєм тебе з днем народження щиро, ми вітаєм тебе.
А тепер, малята, будемо смачненьким пригощатись.
Привіт, привіт, малюки! Ми вас теж вітаємо залюбки. Вітаємо, вітаємо! Всього найкращого бажаємо! Перш ніж солоденького скуштувати, пропонуємо у гру побажалки зіграти. Ми бажаємо, а ви, якщо згодні, кажіть так, так, так. А як не згодні, то ні, ні, ні. Зрозуміли? Починаємо. З днем народження вітаємо!
Так, так, так.
І, звичайно, побажаємо,
Так, так, так.
щоб росли гарнюніми,
Так, так, так. Так.
часто хникали і нюняли,
Ні, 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 ні.
були красивими, добрими, щирими,
Так, так, так.
неслухняними, щоб ремінцем частіше били вас,
Ні, ні, ні. Ні, ні, ні.
щоб смутку й горя ви не знали,
Так, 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 так.
щоб вас любили, частіше обіймали.
Так, так, так.
Мабуть, досить вже вітати. Час нам ще й потанцювати. Нума за цукеркою повторювати.
А цукерка кольорова, і струнка, і фігурова, бо щодня танцює танці, вихилянці пострибанці. Помахай руками, як цуцу-цукерка, помахай ногами, як цуцу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Юху! Цукерочка! Смачна цукерочка! Смачна! Кинь цукерку поїдати, йди із нею танцювати, не розвішуй свої вуха, повтори за нею рухи. Юху! Помахай руками, як цуцу-цукерка, помахай ногами, як цуцу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Цукерочка! Юху! Цукерочка смачна, смачна! Рухай тілом, як цукерка, і дивися у люстерко. Слухай звуки ти музичні і повторюй рух ритмічно. Помахай руками, як цуцу-цукерка, помахай ногами, як цуцу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Цукерочка, цукерка, танцює, ює, ює, цукерочка, цукерка, запалює, драйвує, цукерочка, цукерка, танцює, ює, ює, цукерочка, цукерка, запалює, драйвує. Помахай руками, як цуцу-цукерка, помахай ногами, як цуцу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Цукерка!
Дякуємо вам, цукерочки, за солодке привітання. Дякуємо і вам, веселі дисжокеї. А наша дискотека добігає кінця. До нових зустрічей, малята!